Як вберегти українську культуру від експансії і захистити внутрішній продукт? Суперечки навколо цих болючих запитань точаться вже не в перший рік. Ну а яка ситуація на сьогоднішній день? Про це сьогодні в програмі «День» ми будемо говорити з нашим гостем і з генеральним директором Національного палацу мистецтв Україна паном Романом Недзельським. Я вас вітаю.
Добрий день.
Я знаю, що нещодавно ви були учасником круглого столу, де якраз і обговорювалися питання, які я зазначила в привітанні.
Так, звичайно, це було не так давно. Дуже гостра була дискусія, великий інтерес у власників ефірних каналів. Вона викликала. Організатором цього була радіокомітет, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення і ефірні мовники FM.
Причина, от приводом для цього круглого столу стало що?
Приводом круглого столу була ініціатива міністра культури, віце-прем'єр-міністра В'ячеслава Кириленка про квотне використання ефірного простору в Україні. От, і квота стояла досить велика, 85% українського продукту.
75%. Яка була загальна реакція, вибачте, інших учасників круглого столу? І якщо говорити, ну, в цілому, які наслідки це може мати, от така ініціатива?
Ну, насправді ми маємо яскравий взірець такого популістичного кроку, тому що любе квотування – це в першу чергу є заборона.
Угу.
Якщо є заборона, то є антагонізм і є супротив. Я вважаю, що це просто недалекоглядний крок керівника, який неефективно управляє і гуманітарною сферою, і особисто культурою. Тому що за рік часу ну, я не бачив жодних культурних ініціатив, які би проводило Міністерство культури. І взагалі культурна державна політика не була б яскраво представлена і запропонована суспільству якісь проекти. Але на той час з'являються якісь заборони, з'являються квоти. Розумієте, якщо вже культуру донищують практично до краю, то зараз вже взялися за ефір FM. Я є споживачем ефіру, і я напряму залежу від радіоефіру, тому що на головній сцені країни ми проводимо концерти виконавців, які збирають зали. На жаль, не завжди ці виконавці мають доступ до ефіру. І тут в мене є двояке питання до власників FM-станцій, чому вони все-таки крутять не тих виконавців, які в нас в Україні працюють.
Угу.
Мається на увазі не Палац України, а всі території.
Ну, відповідь у таких людей завжди одна й та сама – рейтинги. От що ви їм на це відповідаєте? Наскільки це взагалі відповідає дійсності? Чи це така відмовка?
Ну, я не є експертом в сфері FM індустрії, але я вам скажу, що на любу заборону, і коли ти щось забороняєш, ти повинен дати альтернативу.
Якщо ми сьогодні заборонимо використання російського газу, то ми повинні, то, скажімо, якщо є людина, яка забороняє використання цього газу російського, то повинна бути альтернатива, має бути газ інший.
Щось інше запропонувати, так.
Розумієте, якщо ви забороняєте якусь музику, то ви повинні створити умови для того, щоб розвивалося інше мистецтво. Тобто в даному випадку українське національне мистецтво.
От в мене теж в цьому зв'язку запитання, тому що не будемо приховувати, що є певні протистояння в суспільстві нині, ну, в цілому, так, не лише в культурному просторі. І от коли гуманітарна політика шкутильгає на обидві ноги протягом року, як ви сказали, не було ніяких ефективних заходів, і раптом така радикальна пропозиція, вона може викликати лише ще більше протистояння.
Ну, насправді це не є навіть питання протистояння, а це є питання національної безпеки і цілісності нашої країни. Тому що ми всі були свідками, і це за нашої пам'яті відбувалося, коли горе політики доходили до трибуни Верховної Ради і страшили Східну Україну про те, що якщо ви не будете вживати української мови, ми будемо вас садити в тюрми і будемо стріляти, і будемо колючою проволокою обмотувати.
І стріляти. Угу.
Сьогодні ми вже маємо результат. Це є відокремлення Криму, це є анексія Криму. І друге питання, це є болюче питання, де кожен день наші патріоти гинуть на сході країни, це є Донбас, це є АТО, це практично є війна. Тому я от маю особистих друзів, з якими я багато років співпрацюю і товаришую, сьогодні ми підтримуємо стосунки. І вони кримчани. І вони говорять, знаєш, у нас є два питання, за яких люди почали вагатися. Перше питання – це героїзація Бандери, Степана Бандери.
Угу.
Каже, ми розуміємо, що це є національний герой. Каже, але настільки тонко відшліфована пропаганда і настільки промиті мозги в Криму, що люди просто його не сприймають. Це перше питання. І друге питання – це мова. Каже, от якщо б люди хотіли дійсно розвинути українську мову в Криму, каже, відкривали себе школи, стимулювали себе і бібліотеки відкривали себе, і проводили себе фестивалі, відбувалися якісь би мистецькі заходи.
Ну, щось таке, що цікаво людям, тому що насадити насильно це неможливо в будь-якому випадку.
Розумієте? Це саме ми сьогодні бачимо на сході країни, і сьогодні, в цей час, коли є максимальний градус протистояння суспільства в країні, сьогодні виносити таку законодавчу ініціативу, де 75% української музики, це є провокація.
Угу.
Реально, це є питання, я вважаю, що це є питання національної безпеки і компетентних органів, які би мали розбиратися з такими горе-політиками, як вони взагалі можуть такі речі піднімати в такий гострий час.
Роман Степанович, скажіть, будь ласка, а якось, ну, відслідковувався ж, напевно, і враховувався досвід інших країн? От і в інших країнах як?
Абсолютно.
Розкажіть, будь ласка.
Значить, в інших країнах нам на круглому столі було запропоновано зріз і аналітику розвитку захисту національних продуктів в інших країнах. В Австралії, в Англії, Франції.
І я вам скажу, що люди не йшли революційним шляхом, люди йшли еволюційним шляхом. Спочатку було 10-12%, потім 15% національного продукту, потім 20, потім 25, 30.
Угу. Угу. Але він зростав постійно.
Зростав. Скажімо, найбільший, знаєте, важко відрізнити контент австралійський від контенту британського, тому що мова одна. В Україні воно дуже є гострим, це питання, тому що українська і російська мова, вони є різні мови. Українці розуміють російську мову, росіяни, вони 90% не розуміють нашої мови. Для нас це дико, але це воно насправді так є. Нас швидше поляк зрозуміє, ніж росіяни нашу мову. Тому нами було запропоновано саме оцю інфографіку, і люди йшли еволюційно до того, щоб відстояти інтереси. Що таке є національний продукт? В першу чергу це є захист авторських прав. Якщо сьогодні наші FM-станції крутять російських виконавців, автоматично авторські права йдуть в Росію. Питається, для чого в Україні крутити Лепса чи Стаса П'єху чи Аллегрову, якщо вони в Україні не працюють? У них немає концертів в Україні, вони просто не приїздять сюди, вони бояться, вони знають, що якщо вони прийдуть в Україну, то вони втратять ефіри в Росії і втратять концерти і корпоративи. На них буде заборона.
Угу.
От. Але вони в нас є присутні в ефірі. У мене питання до медійників, для чого ставити в ефір тих виконавців, які вивозять з України кошти, навіть через авторське право.
Ну, ви ж ставили це питання на круглому столі, що відповіли вам власники, які крутять подібних виконавців?
Знаєте, коли людина хоче знайти компроміс, вона знайде мільйон шляхів для того, щоб його вирішити питання. Якщо людина хоче відмовити, вона завжди знайде мільйон причин, що їй забороняє це робити. Дуже коротка є дорога фактів і дуже довга дорога всяких оправдань.
Угу.
Я єдине наголошував на цьому, що за російською мовою і за російською музикою, яка постійно є присутня, яка практично окупувала український простір медійний, потім з'являються зелені чоловічки, ввічливі, і з'являються танки, БТРи і гради російські.
Угу.
Тому якби це є гостре питання, воно мене найбільше болить.
Я знаю, що ви б не були учасником цього круглого столу, і, власне, ми б зараз в ефірі не обговорювали ці питання, якби ви не мали, по-перше, свою власну громадянську позицію, якби ви не бачили ті шляхи виходу, які можуть, зрештою, підняти цей відсоток українського продукту, але еволюційним шляхом, як ви сказали. І ви це, власне, робите на посаді директора Палацу мистецтв «Україна». От можете просто свій приклад привести як те, що діє?
Значить, з моїм приходом в 2014 році було проведено 71 концерт. З них половина була російських, майже половина була російських виконавців іноземних. У 2015 році ми провели 171 концерт. З них 98% це є національний продукт.
Концерти проводились повноцінно, мали прибуток, мали повні зали.
Оце є. Ми працюємо виключно на аншлаг. Я вам скажу, що мені не треба ніяких нормативних актів, ніяких законодавчих ініціатив, ніяких заборон, нічого мені не потрібно. Якщо я працюю на внутрішньому ринку і працюю для України і з Україною, тоді я просто фахово роблю одну роботу, і мені немає часу розповсюджуватися там свою увагу на якісь сторонні речі, які мене відволікають. Я дякую Богу, що сьогодні в нас немає на головній сцені країни російських виконавців, тому що ми маємо час для того, щоб фахово підготовити концерти наших українських виконавців, які з дуже великим успіхом відбуваються на головній сцені країни. І це є яскравий приклад того, що можна ефективно працювати, коли є бажання.
А як же бути з тим, от ви сказали, що 171 концерт і лише 2% за зарубіжних виконавців. Більшість з тих виконавців, які збирали аншлаги в Палаці Україна, вони, як ви кажете, мають велику проблему з тим, щоб потрапити, наприклад, в FM-ефіри, на радіостанції.
Так.
Так? От парадокс, я просто не можу зрозуміти, можливо, просто одна публіка ходить на концерти до цих виконавців, а зовсім інша по FM-ках слухає Алєгрову там і Лепса.
Знаєте, це є системне питання, і це є дуже проблемне питання, тому що в нас оцей плейбек, оця бутафорія, вона, на жаль, є у всьому, починаючи від харчування, від інтелектуального харчування і закінчуючи тим, що ми кожен день є споживачами чогось продукту, або ми споживаємо коментарі на якісь події, які відбулись десь.
Угу.
Ми не маємо фахової журналістики, тому що ми, якщо читаємо газету «Вісті», там є на одну подію може бути одна думка. Коли ми читаємо, наприклад, обозріватель або там кореспондент, ми бачимо іншу думку, ми завжди читаємо чиєсь резюме на ту чи іншу подію. Розумієте, я за те, щоб у нас було BBC, за те, щоб у нас було CNN, за те, щоб у нас було громадянське телебачення, громадянські канали і медіа, тому що має бути, якщо є факт, якщо є одна думка, має бути обов'язково друга думка.
І важко.
Ми завжди чомусь останнім часом ми завжди маємо однобоку інформацію. Це ж саме стосується ефірів. Я можу, наприклад, в день, скажімо, 5-7 разів на одній FM-станції чути якусь нову пісню там Ванги чи того ж Лепса, да, <clears throat> яка просто навіть не приїздить в Україну.
Ну, людина, яка не збирає залів в Україні. Угу. Так, не працює, так.
Але я, наприклад, не можу почути Віті Павліка, який недавно відпрацював свій концерт, ювілей 50 років.
Угу.
Я з трудом пробиваю ефір для Оксани Білозір. Іво Бобул, який вже другий раз буде працювати в Палаці Україна, і вже ми сьогодні, на сьогоднішній день вже маємо аншлаг. 3 тижні до концерту. У нас ансамбль Вірського, я не можу пробитися на ефірні канали телевізійні для того, щоб його показати. Тому це є дуже системні глибинні проблеми. Я розумію, що Росія дуже інтенсивно працювала над цією інтервенцією інформаційною в Україну, і її капітал сьогодні працює.
Так.
Якщо телеканал «Інтер», де більше половина відсотків власниками є все-таки російські компанії, він апріорі не буде крутити Українську музику, не буде показувати українських виконавців. Розумієте, це є парадокс, але сьогодні ми є, скажімо, статистами того, що відбувається. От.
Навіть, угу.
Це є питання національної безпеки, тому що сама страшна зброя – це є інформація.
У нас близько 2 хвилин до завершення ефіру. От ми почали з того, що така жорстка квота, така жорстка заборона, коли не запропонована альтернатива, вона лише погіршить ситуацію, яка і без того критична, скажімо так. От, власне, в двох реченнях буквально альтернативу, яку б ви запропонували.
Альтернативу, якщо є заборона, то має бути запропонована альтернатива. Якщо в нас не буде державної підтримки, не буде державного замовлення на нашу національну музику, на нашу національну культуру, то вона просто зникне, тому що вона сьогодні вже є практично в екзилі, вона сьогодні вже є в окупації. В нас на нашій території, на нашій землі. Тільки державне замовлення, підтримка національних колективів, доступ до ефіру і нормальна розумна квота для того, щоб можна було балансувати між бізнесом, комерцією і...
А якщо в цифрах виразити це нормально, розумно, на вашу думку, це скільки має бути?
Я думаю, що можна прийняти досвід Польщі, де 33-35% має бути українського продукту в FM-просторі.
Є тенденція до зростання і нікуди культура не зникає.
Абсолютно. Але навіть до тих 33% все одно треба еволюційним методом дійти. Не революційним, а еволюційним.
Угу.
Step by step. Знаєте, як казав один класик, що курочка по зернишку клює.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, Роман Недзельський, генеральний директор Національного палацу мистецтв Україна, був сьогодні нашим гостем. Програма висловлює подяку торговій марці «Хелена», а також усім, хто нам сьогодні склав компанію. Гарного вам дня і до зустрічі!